Добрий день, любі учні! Вітаю вас всіх на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами будемо вносити правки і форматувати текст. Що ви сьогодні дізнаєтесь? Чи можете ви помилятися? Як виправляти помилки в тексті? Як змінювати текст та його зовнішній вигляд? І для чого форматують текст? Обговорюємо. Пригадайте випадки зі свого життя, коли після помилки вам вдавалося щось зробити краще. Які почуття виникали, коли вам стало відомо про помилку, і тоді, коли вдавалося її виправити? Які помилки виявилися корисними, а яких краще ніколи не припускатися? Як ви думаєте, можна виправити чи змінити готовий текст? Пригадуємо. Для того, щоб редагувати текст, потрібно доповнити, виправити помилки, додавати зображення, додавати таблиці, додавати схеми. Давайте ми з вами розглянемо зображення групи інструментів шрифт в онлайновому та комп'ютерному текстових редакторах. Знайдемо інструменти з однаковим призначенням. Прийміть онлайн-запрошення від учителя до співпраці над документом. Проекспериментуйте з інструментами групи шрифт. Ось у нас є звичайний. Можна змінювати на більший або на менший шрифт. Також можна кольори змінювати, натискаючи на буквочку, підкреслену кольором. Внесення змін у зовнішній вигляд тексту називають форматуванням тексту. Найзручніше форматувати якусь певну частину тексту. Для цього виділяють фрагменти. Фрагментом може бути один символ, слово, кілька слів чи навіть декілька речень. Під час форматування символів у тексті можна змінити накреслення. Це може бути жирний, курсивний, підкреслений, розмір. Різні розміри бувають шрифтів. Шрифт. Ось вибираємо буквочки які. Та колір. Нажимаємо на букву, яка підкреслена кольором, і висвітлюється палітра кольорів, вибираємо, який ми хочемо колір. Способи виділення фрагментів. Можна мишею встановити курсор на початку фрагмента і потягнути, утримуючи ліву клавішу миші до його закінчення. Щоб виділити окремо слово, двічі класнути на ньому лівою клавішею миші. Клацнувши тричі, виділити увесь абзац. Клавіатурою. Встановіть курсор на початку фрагмента і, утримуючи клавіші Shift, переміщується стрілками ліворуч, праворуч, вниз, вверх до потрібної межі фрагмента.
Вирізати фрагмент. Нам показує клавіатура нажати кнопку контрол Ікс. Скопіювати фрагмент. На клавіатурі показано контрол С. Та вставити фрагмент це контрол В. Додаємо нумерацію сторінок. Нам потрібно вставлення, номер сторінки і місце. Розташування номера сторінки добираємо за зразком, поданим у програмі. Ось за цією схемкою. Нам потрібно зараз попрацювати. Якщо ви працюєте на комп'ютері, відкрийте заготовлений файл із текстом, відредагуйте текст, віршовані рядки виділіть клавішею Enter, замініть де потрібно малі літери на великі. Відформатуйте, змініть вид на розмір шрифту, встановіть для ключових слів накреслення, жирний, курсивний або підкреслений. Словом, що позначає колір, дайте такого самого кольору шрифту. А якщо працюєте онлайн, скопіюйте текст на свою робочу сторінку, підпишіть сторінку, на якій працюєте своїм ім'ям. Ось візьму я олівці різнокольорові, намалюю олівцями літо веселкове, жовтим намалюю сонце золоте, а навкруг ясніє небо голубе. Ось дзвіночки сині зацвітуть під кленом, а ялинку пишну я зроблю зелену. Олівцем коричневим кущі намалюю, а оранжевим навколо квіти розфарбую. А червоний колір скаже, де росте малина. Ось і вийшла в нас чудова картина. Ось такий віршик дуже гарний написав Рібцун. Пригадуємо, які способи спілкування на віддалі існували до створення цифрових пристроїв та мережі інтернет. Ось такі. Давайте ми з вами працюємо далі. Створити текстовий документ на Google Диску за допомогою голосового введення. Для цього вімкніть інструменти, голосовий ввід. Перевірте, чи встановлено мову вводу українська. Надиктуй улюблений вірш або запропонований учителем, відредагуй отриманий текст. Друге завдання. Зробіть висновки про переваги ручного введення тексту та голосового. Наскільки сучасні способи передавання повідомлень ефективніші за давні. Обґрунтуйте свою думку. Поділіться здобутим досвідом із ким захочете. Коли побачите червоний мікрофон, починайте диктувати. Щоб вимкнути мікрофон, класніть на ньому мишею. Дякую вам за спільну працю на уроці. Ви сьогодні були молодчинками. Бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення!